Доброго дня, малюки! Ви переглянули відео про народну іграшку. Іграшок народних було дуже багато, але я сподіваюся, що ви помітили маленьку гарненьку іграшку, глиняну пташечку-свистульку. Сьогодні ми її і будемо малювати. Для малювання нам знадобляться фарби, альбом, пензлики. Пензлики потрібно взяти один товстий і один тоненький. Також нам потрібна склянка з водичкою. Починаємо малювати з того, що розмочуємо потрібні нам фарби. Нам потрібна жовта фарба, капаємо сюди водичкою. Також нам потрібна червона фарба, теж капаємо. Синя фарба та чорна фарба. Все. Бачите, пензлик залишився чистим. Починаємо малювати із голівки нашої пташечки. Для цього набираємо на пензлик жовту фарбу. На товстий пензлик. Та малюємо круг. З двох частин. Можливо, ви ще не можете самі, хай допоможуть вам дорослі. Потім зафарбовуємо наш круг від країв до серединки, щоб не виходити за краї. Так все, голівка пташечки в нас готова. Далі будемо малювати спинку нашої пташечки. Жовтою фарбою від голівки, не від середини, а трішки нижче. Проводимо лінію. Намагайтеся намалювати, щоб вона була пряма. Спинка є, малюємо тільце пташечки. Це в нас буде півколо від голівки і до кінця спинки. І знов зафарбовуємо жовтою фарбою від країв і до серединки.
Зафарбували. Тепер нам треба намалювати хвостик. Але хвостик у свистульки був незвичайний. Такий, в якого дітки дули і чули солов'їний спів. Хвостик – це прямокутничок. Все. Тепер декілька хвилин ми маємо наші пташечки дати підсохнути. Коли фарба висохла, продовжуємо малювати пташечку. Тепер будемо малювати тоненьким пензликом, адже пташечка наша незвичайна, народна. Пропоную намалювати їй шапочку. На голівці проводимо пряму червону лінію. І заокруглимо. І зафарбовуємо, як зазвичай, від країв до серединки. Так, і мені хочеться намалювати ось такий маленький бубончик. Тепер треба нашій пташечці намалювати дзьоб. Він також буде червоного кольору. Малюємо лише кінчиком пензлика. Обережно. Так, є. Так, ще немає ока. Пташечка до нас боком стоїть, отже ми будемо малювати лише одне очко. Кружечок.
Все, є в нашої пташечки тепер і очко. Пташечка декоративна, тому намалюємо на ній квіточку. Серединка буде у нас синього кольору. Знову таки маленький кружечок. Щоб гарна вийшла квіточка, малювати її будемо пелюсточки від кружечка. Ось так подивіться вгору, вниз, вправо й вліво. А далі між нашими рисочками. Так. І знову ж між цими рисочками, що є. Так, подивіться, яка гарна квіточка в нас вийшла. Продовжуємо оздоблювати пташечку. Синя в нас серединка. Тепер навколо квіточки ще можемо зробити сині цяточки. Все. Ось така гарна пташечка. У декоративної пташки не було лапок, у неї була підставка. Намалюємо її синім кольором. Це буде в нас великий трикутничок. Так, намалювали і зафарбовуємо. До серединки не забуваємо.
Ось так, є гарна підставочка. Ну що, можна ще трішки оздобити наш хвостик. Ось так обведемо і можна намалювати просто рівні лінії. Так, є. Ну, ще можна додати цяточки. Все, наша гарненька іграшка-свистулька готова. Тепер я чекаю на ваші малюнки. До побачення, до зустрічі!